Так, Шершель ФМ, друзі, в справі про замах на ось цю людину. Алексєєв, заступник фактично головного розвідника Російської Федерації, якого нещодавно кількома пострілами майже впритул вклали в лікарню, не вбили, але ситуація достатньо непроста. Сталося це, нагадаю, в будинку, де Алексєєв чомусь перебував, але він там не живе. І ось тут ми підходимо зараз до шаленої просто версії, яка пов'язана з жінкою. Алексєєв, як з'ясувалося, ймовірно, мав стосунки, подружньою зрадою займався, так, і приїжджав до будинку, ну, такий багатоквартирний будинок, на Волоколамському шосе. Цей будинок був без охорони, і він там бував в якоїсь, я вам скажу, в якої, але в якоїсь жінки, яка, за словами сусідів, була сильно молодшою за нього і ще мала дитину. При цьому офіційно дружині Алексєєва 63 роки, а дітям далеко за 30. Тобто був він не у своєї дружини, а у молодої жінки. І, о Боже, що з'ясувалося? Це просто поворот в стилі, ну, найкращих голлівудських сценаріїв. Імовірною коханкою Алексєєва є ось ця пропагандистка Ірина Куксенкова. Хто це така? Вона якраз живе в цьому будинку, де підстрелили заступника голови розвідки Російської Федерації. Вона пропагандистка Першого каналу. При цьому цікаво, що все повернулося так, що знали про те, що вона там живе, тільки, власне, сам розвідник, ну і ось ця жінка. Тобто навіть співробітники Першого каналу не знали, де живе, значить, оця от особа. Цитата. «Как интересно все повернулось. К Куксенковой Алексеев ездил один, чтобы даже охрана не знала. Значит, знали только он и она. Ну и, соответственно, сдать место, в котором идеально совершить покушение, тоже могла только она». Це одна із версій, так, що, можливо, навела злочинців або там якихось там шпигунів, українців, в кого завгодно, так, там версій багато цих вбивць. А ось ця от коханка. Але чому ми відкидаємо іншу версію? Що знали про ці відносини не лише Куксенкова і Алексєєв, а ще й, можливо, дружина Алексєєва, так, яка могла насправді найняти якихось детективів, які могли б прослідкувати, куди зникає там її чоловік, ну а потім якось домовитися про те, щоб його, ну, якось провчити достатньо таким, ну, <laughs> серйозним способом. Чому ні? Відеофайл, як все відбувалося і хто там біля того будинку Це відео із камер спостереження, як стверджують в Федеральному службі безпеки Російської Федерації, це якраз вбивці, тобто вбивця один і посібники цих вбивць. Значить, що ми тут бачимо? Ми бачимо якусь жінку, яка чатує поблизу під'їзду. Повідомляється, що це, можливо, уродженка Луганської області Зінаїда Серебрицька, 71-го року народження. Її в Російській Федерації вже немає, вона виїхала спочатку до Стамбула, а потім повернулася до України. Але вона, типу, одна з трьох, хто міг мати доступ до цього під'їзду, цього будинку. Одна з чотирьох виходить, тому що коханку ми також відкидати не можемо. Так от, вона начебто винайняла квартиру в цьому будинку, вона знала про те, що Алексєєв там ходить до своєї коханки, і для того, щоб у неї була оця от ключик, так, від магнітного замка цього під'їзду, вона, власне, і оселилася там. А потім запустила от туди, в цей під'їзд, значить, вбивць, які потім сіли в трамвай чи тролейбус і спокійно собі кудись поїхали. Інший фігурант, який у нас також з'явився в цій справі, ви знаєте, що там існує людина, яку затримали і типу на яку все повісили, це Любомир Корба з Тернополя. Він начебто втік в Дубай, потім там дубайська влада все це організувала, особисто допомогла Путіну і ФСБ затримати цю людину. А був ще, начебто, ще один фігурант, третій, Віктор Васін, 59-го року народження. Значить, оцей Корба 65 років має, а Віктор Васін 59. Ось такі от два, ну, пенсійного віку вбивці, яких підіслали, значить, вбити одного з головних розвідників Російської Федерації. Так оцей Васін, він ще один підозрюваний, але зараз він також втік, його не затримали. І мова йде про те, що, ну, в принципі, трійця вбивць відома. Чомусь досі схиляється саме до цієї версії уся пропагандистська машина Російської Федерації. Але хочу продемонструвати вам один дуже цікавий допис, який сьогодні з'явився на одному із Z-пабліків. Ось, будь ласка, це генерал СВР, ну, така телеграм-помийка, але дивіться, як цікаво пишуть. Пишуть про те, що там тема Лаврова, туди-сюди, перемовини, це все псує загальне тло. Далі, в кінці, покушение на генерала Алексєєва в контексті перемовин і настроїв Лаврова. Практически не обсуждается в рамках Политбюро.
Ця тема закрита. З огляду на що? З огляду на секретність самої особи, яка ходить до коханки, і для того, щоб не зробити з цього, ну, там, феєрверк для західної чи української преси, а можливо, навіть для жовтої преси в Російській Федерації, якщо вона існує, так? Вот, ну, не обсуждается в рамках Политбюро. Всех удовлетворили доклады в ходе расследования и к этой теме возвращаются без энтузиазма. Конечно, коханка, <laughs> трикутник, любовний цей, так, який, власне, і міг стати там і мотиви, там все прекрасно в цій історії складається навіть так, але ніхто не хоче цим займатися, тому що всім вигідно намалювати трьох уродженців там Тернополя, Луганщини і чогось іще, і сказати, що це українці, їх швиденько підготували, і там по барабану, що вбивці 65 років. Неліквідний такий вбивця, але, ну, будь ласка. После бунта Пригожина Алексеев оказался в опале и с большим трудом вернулся к позиции, близким к докризисным. Пока непонятно, будет ли у него возможность вернуться к привычному ритму, но если нет, то замена всегда наготове, и многие, в принципе, хотят этого. Да? Тобто тут натяк який, що а чому ми не розмовляємо про інші версії? От про ці версії. Тобто людина, яка гасила бунт Пригожина. Будь ласка, з Пригожиним сидить під час маршу в ЧВК «Вагнер». Ось справа по центру Пригожин, справа по кадру Алексєєв, який є теж автором, фактично і творцем і Вагнера, і Редута, тобто ЧВК – це його царина. Чому ця версія також не розглядається, це вже обурюються Z-блогери. Ну, а ось про це, ну, звісно, ніхто воліє про це все не говорити. Версія з Пригожиним, вона видається більш такою робочою. Звісно, там коханки – це добре, і вони дійсно могли бути, ну там, скажімо так, під тиском надати інформацію, де буває Алексєєв. Чому ні? Якщо працювали люди зацікавлені прибрати Алексєєва, то тоді так. І це, ну, але, ну, український слід, я вас прошу, це абсолютно ні. К слову о работе ФСБ, пише кремлівська табакерка, ще один телеграм-канал російський. Источники сообщили, что в течение января только в Москве было совершено как минимум 10 нападений на военнослужащих ВС Российской Федерации, а также еще 3 на сотрудников спецслужб. Все они имели явно подготовленный характер. Также, как и ожидалось, фиксируется рост количества диверсий в Москве и области на фоне покушения на генерала Алексеева. Эта история выглядит опасно. Хотелось бы ясности и более результативных действий в направлении предотвращения таких инцидентов. Очевидно, что кадровые решения Также назрели и уже даже перезрели. Бортников явно не справляется. Але ж Бортніков має прикриття. Ще раз показую вам ось цей от допис від генерала СВР, де написано, що покушение на генерала Алексеева практически не обсуждается в рамках Политбюро. Всех удовлетворили доклады о ходе расследования. Все, тема закрита. Тема закрита.